Це ігровий монітор M S I. Діагональ двадцять сім дюймів, роздільна здатність Q H D і частота оновлення триста герц. М, наче нічого незвичайного, правда? Але фішка в тому, що це mini-LED монітор. Ви ж знаєте, чим mini-LED монітори відрізняються від звичайних, правда? Mini-LED – це покращена версія звичайної L E D підсвітки в моніторах і телевізорах. В ній замість кількох сотень великих світлодіодів використовуються тисячі крихітних світлодіодів, тому і mini-LED. У звичайному L E D-дисплеї уся матриця підсвічується рівномірно, а mini-LED ділить підсвітку на багато окремих зон, які можуть вмикатись і вимикатись незалежно. У цьому моніторі таких зон аж тисяча сто п'ятдесят дві. Завдяки цьому чорна ділянка може бути реально чорною, а яскрава частина поруч дуже яскравою. Чорний колір все ще не такий крутий, як в OLED, але набагато краще, ніж в звичайних L E D-моніторах. Ну і фішка в тому, що mini-LED не вигорають, тому якщо ви вже готові до крутого чорного кольору, але не готові до OLED, спробуйте mini-LED монітор. Конкретно ця модель називається M S I MAG двісті сімдесят чотири Q P F X тридцять M V.